А що ти тут? Так, а що ти тепер будеш робити?
Воскрес!
Дорогі браті і сестри, вітаю вас із великим святом нашої церкви, зі святом нашого спасіння, з Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні всіх нас до храму Божого мала привести в першу чергу не традиція, не те, що батьки нас вчили, і діди, і прадіди святити паски і красити крашенки, а мала привести і приводить велична любов до Господа Бога. Та любов, яка колись змінила весь світ. Адже сам Господь наш Ісус Христос прийшов у світ не для того, щоб йому служили, а для того, щоб самому послужити, щоб стати тим, хто візьме на себе гріхи усього людства, хто візьме на себе гріхи кожного із нас. І саме від цих гріхів Він помер на хресті. Саме за цих гріхів Він віддав своє життя, знаючи, що, маючи любов до кожного із нас, Його смерть і Його воскресіння із мертвих змінить кожного з нас, змінить все людство, змінить хід історії усього спасіння. І Його смерть і воскресіння зробило можливим, щоб ми більше ніколи душею не помирали, і могли увійти в ті двері Царства Божого, в якому є вічна слава, в якому є вічне блаженство. Христос сказав: немає більшої любові, аніж хто душу свою покладе за друзів своїх. Він нас назвав друзями, і Він поклав душу свою, своє життя заради кожного із нас. Уявіть собі той розпач, і ту безвихідь, і ту безнадію апостолів і жінок-мироносиць, які побачили свого вчителя і свого Бога мертвим на хресті, які побачили, як несли його в похоронних пеленах до гробу і поклали мертвого бездиханного у гріб і привалили великим каменем. Вони не могли усвідомити, як їхній вчитель і Господь Бог, в якого вони повірували, міг померти. Адже зовсім недавно він сам підіймав мерців, підняв із гробу чотириденного Лазаря, давав зір сліпим, зціляв кривих, прокажених і багатьох людей. І тепер цей, хто дає життя і зцілює, сам покладається у гробі. Але, дякувати Богові, ця розпач апостолів і жінок-мироносиць була недовгою. На третій день Христос воскрес із мертвих і подарував ту радість апостолам, з якою вони жили все своє життя, і яку вже ніхто не міг від них відібрати. У них забирали життя тілесне, а вони з радістю і з вірою віддавали своє життя за Господа Бога, за Його вчення, за Його правду. І саме таким жертовним подвигом любові, як і подвиг любові Христовий, привів християнство і спасительну віру до наших днів і до кожного із нас. І саме приклад любові і жертовності нині діє і далі буде діяти в нашому житті. І саме через любов і жертовність ми будемо перемагати гріх, будемо перемагати неправду, будемо перемагати несправедливість і будемо перемагати всіх наших ворогів, як особистих, так і ворогів нашого народу. Пам'ятаємо, що Христос помер із-за великої любові за кожного із нас. І саме цієї любові ми маємо навчитися, жертовної любові, щоб досягнути добра і височин у своєму житті. І тому, якщо ми хвилюємося і переживаємо, чому в нашій державі не все так добре, і чому нам погано, чому ми страждаємо, чому війна є на нашій землі, ми маємо зрозуміти, що всі випробування і всі страждання є тимчасовими, і Господь Бог нам їх послав для того, щоб ми змінилися і стали кращими. Христос страждав, Христос помер, Христос засмутив апостолів, жінок-мироносиць, але своєю воскресінням із мертвих і перейшовши через всі страждання і смерть, Він дарував вічне і блаженне життя і величну радість. І ми з вами, якщо будемо проходити через випробування достойно і дбати про свої безсмертні душі, і ставати правильними в своєму житті, ми зможемо змінити світ. І в першу чергу кожен з нас, один віруючий, може змінити всю невіруючу родину. Одна родина віруюча може змінити частину нашого суспільства. І кожна громада, яка вірить в Бога і бореться за Його правду і справедливість, може змінити всю нашу країну. Тому наш добробут, наше щастя і наше благоденство залежить від кожного від нас, від того, як ми будемо жити у нашому житті. Нехай сьогоднішнє свято завжди нам нагадує і допомагає у нашому життєвому шляху. І нехай Господь, який воскрес із мертвих і переміг не просто негаразди, розпач, безнадію, а переміг саму смерть, допоможе нам всім переборювати всі ті труднощі, які нас роблять кращими, і допоможе нам жити таким життям, щоб ми були дітьми Божими і Його вірними друзями. В такому випадку та благодать Божа, яка зійде на нас, буде вилита і на наших ближніх, і на всю нашу країну. І будемо дякувати Богові за все, і будемо Його прославляти у своїх справах і в своїх ділах на всі віки. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і біжать від лиця Його усі ненависники Його.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай возвеселяться. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Сей день, що його створив Господь, радімо і веселімося в нім. Христос воскрес!
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Що в гробах життя дарував.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благозволи освятити хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, щоб він був усім, хто споживає його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, з Тобою царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягня це і на всі інші страви м'ясні, благослови й освяти їх, як благословив і освятив єси агнця, що його тобі привів вірний Авраам, і агнця, що його тобі Авель приніс від плодів. Також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе, і як той сподобився твоєю милістю насолодитися, так і ми насолодимося цими благословенними і освяченими тобою стравами, бо ти є правдива пожива і податель благ, Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, що все створив, благослови сир, масло, молоко, яйця і іншу поживу, і нас збережи у благості Твоїй, щоби, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситилися невимовною Твоєю благістю, ради пресвітлого з мертвих триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя держава, Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється і освячується вся пожива ця, окроплення водою цією освяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується вся пожива ця, окроплення водою цією освяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується вся пожива ця, окроплення водою цією освяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес, із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес, із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес, і тим, що в гробах, життя
Христос воскрес! Христос